Добрий вечір всім. Ось ми вже вечеряємо під вербою. Хто що їсть, кашку, корм. Долматка не їсть тут. Долматка піде в підвал. А це бабушки Алевтини прийшов. Що тобі, нема коробочки? На. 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 Ось все, вроді всім все видала. І білий наш є сьогодні прогульщик. І Димок, і Найда, і Васька, і Колобок. А другий колобок вже поїв, пішов з пакета. Ще пізніше я прийду позбирати коробочки, то ще покажу вам їжачка. Він, мабуть, знов прийде, він кожного вечора приходить. Ось ми вже вечеряємо. Йдемо в підвал, да? Йдемо, Долматка, в підвал. І Рижика поведемо.